Доброго дня, мене звати Максим. Трошечки знову з зачіскою проблеми. А це Олександр Вікторович Буга, це наш головний архітектор.
Добрий день, шановні.
Добрий день. Так, ми з ним ходимо просто по об'єкту, і я, знаєте, як то правильно кажуть, накидаю всяких предложень, як буде українською.
Раціональних пропозицій.
Так. Ну, людина з Хмельницького, не з Донецька все ж таки. Коротше, раз пропозиції, що змінювати, що не змінювати, по поводу розеток, там всього такого іншого. І от ми задали йому питання на рахунок от квартири, в якій ми зараз знаходимося, 72 квадрати. Тут є нюанс з другим вікном. Так, я переключаюсь на іншу камеру. Питання. Ось це вікно. Взагалі розглядалося в цій квартирі 72 квадрати, що тут буде два вікна, і тут можливість буде там якимось чином чи розбити цю квартиру, цю кімнату на дві частини, чи щось зробити. І от, Олександр Вікторович, скажіть, які ваші пропозиції щодо оптимізації цієї кімнати, як ви бачите це?
Ну, щодо оптимізації, дивіться, тут в дійсності може бути така цікава спальня, скажімо так, зонована. Тобто десь можна зробити спальне місце, а десь зробити, типу, місце щось типу робочої зони чи робочого кабінету з невеличким там комп'ютерним місцем.
Ну, але от нюанс, у нас є два варіанти. Або ставити ось тут, отам от зліва, та?
Так.
Або ставити отам ліжко. Якщо ми ставимо там ліжко, то ну, там дуже тісно. Виходить, що якщо давайте стану по центру, щоб ви зорієнтувалися, так? Між розетками десь 2 метри, Олександр Вікторович. Тобто там виходить поставити зліва тумбочку, справа тумбочку, ліжко, все, більше нічого не стає.
Так, тут може стати ліжко, я думаю, 1,60 м, таке стандартне. А тут, я ж кажу, можна зробити цікаву таку робочу зону, скажімо так.
Окей. Взагалі, у нас була яка пропозиція, зараз на себе перейду. Інша пропозиція, у нас була пропозиція зменшити одне вікно до тільки одної створки, таким чином збільшити стіну. Зараз показую. От це вікно я б зменшив от рівно на оцю частину. Я її прибрав і залишив би тільки отаке одне вузеньке. Як ви це бачите?
Ну, в дійсності так, можна зробити. Можливо, можна зробити якусь комбіновану пропозицію, тому що якби ви дивитеся на це тільки зсередини, а я як архітектор дивлюся ще ззовні. Тобто нам ще в дійсності треба якийсь цікавий фасад. І тому, звісно, якщо буде на фасаді десь, можливо, якась комбінація великого вікна, маленького вікна, а можливо десь відсутність вікна, то воно взагалі буде цікаво.
Так що я погоджуюсь, але пропоную шукати компроміс.
Ну, наприклад, четвертий, другий поверх вузенький і третій поверх отаке велике.
Так. Я думаю, що на будь-який варіант у вас взагалі знайдеться покупець, тому що в дійсності ця спальня, вона досить цікава, вона незвичайна і вона, ну, дає можливість робити якийсь цікавий простір. Тобто, ну, вона нестандартна, коли в тебе витягнута спальня, одне вікно, і ти маєш, типу, вже якийсь стандартний собі такий спальний простір. Тут щось змішане, змішана функція, так можна сказати.
Окей, давайте далі підемо, подивимось, що у нас за питання по розетках, по електриці. Так, ми зайшли не в мою квартиру, а в стандартну. Тут ще навіть шпаклівка не всюди зроблена, тут тільки підготовка під те, щоб дошпакльовувати. Бачите, тут тільки поставили двері і доробили відкоси. В мене накопичувались питання від людей, які роблять ремонт в моїй квартирі. Пара питань. Перше. Оця розташування оцієї, як це, вікна коробка, чи як це правильно назвати?
Ну, скажімо так, щиток.
Щиток. Щиток.
Щиток, розташування щита.
Розташування цього щитка, воно нам обмежує можливості використання оцього ну, потенційного санвузла або, як це правильно назвати, гардеробна.
Ну, скажімо так, це гардероб.
Так, гардеробна.
Це можливість влаштування гардеробу.
Можливо, її перенести трошечки лівіше сюди, прямо в лінію з цим, чи є можливість, чи винести трошечки сюди. Тому що от у нас стала така історія, що ми повинні десь, ми не можемо прив'язатись до того кута, і нам потрібно висувати сюди двері, і вони вже і тут закриваються, там з'являється якась незрозуміла ніша. Тобто, або перенести, перепрошую, одну хвилинку, або перенести, наприклад, на ліву сторону, бо тут воно точно нічого не буде заважати. Взагалі ніяких проблем не буде. Ну, от я так дивлюсь. Я дивлюсь, як ви дивитесь.
Ну, таке цікаве питання. Ну, я, по-перше, хочу нагадати, що я архітектор. Я, типу, за прекрасне.
<laughs>
І тому, коли цей щиток, скажімо так, не дуже прекрасний, не стоїть тут, а стоїть там, мені подобається більше.
Я поняв. Ну.
Ні, я погоджуюсь, що, можливо, можна його якось компонувати в одну лінію, щоб не заважало воно. Але це треба подивитися по розкладці кабелів, тому що хочу нагадати, що ми ж прокладали там всередині це в гофрах.
Угу.
Можливо, це було б трошки забагато в одному місці, і тому було складно. Але можна подивитися, і, можливо, можна і змістити. Але не бажано його переносити сюди.
Окей, добре. Друге питання щодо підключення. Давайте ви мене будете знімати, а я буду говорити, щоб люди на мене дивилися, який я гарний.
Да.
Так, дивіться, щодо підключення каналізації. У нас вийшло так, що ви труби привели. Перепрошую.
А ви можете дивитися, показувати, як я вирішив. От, сюди прийшли труби, там іде каналізація. І вийшло так, що в моїй квартирі саме ось сюди потрібно було зробити підключення. І взагалі я зрозумів наступне, що більшість людей ставлять мийку ближче до кута. І ну, я розумію, що ми всіх не вгадаємо, ми вивели, а ви самі сюди проведіть, куди вам потрібно, правильно? Це була концепція.
Ну так, звісно, кожен планує собі по-своєму свою кухню.
Я зрозумів. Ну, тут тоді хоча б, я думаю, нам мало би сенс цю стяжку обрізати до кінця.
Ну, дивіться, я якби погоджуюсь, зворотній зв'язок — це дуже супер. Зворотній зв'язок — це супер, але, ну, ми теж не можемо врахувати все на даному етапі, побажання всіх. Тому ми шукаємо універсальний варіант. Але, звісно, що зробити універсальний варіант, не помилившись, теж неможливо. Можливо, да, можливо, ми десь помиляємося трохи. Але в процесі ми це будемо виправляти, слухаючи зворотній зв'язок, дослухаючись, шукати компроміси. І я думаю, що вийде щось цікавіше.
Якщо чесно, я піймав Олександра Вікторовича, у нас не було заплановане інтерв'ю, тому він трошечки...
Це була така підстава, да?
Підстава, да. Ну, я вважаю, що це найкраще таке інтерв'ю, коли відбулася підстава. От такі речі, там, Трамп з Зеленським, от таке цікаве інтерв'ю, підстава. Тут така ж сама історія. Люди люблять таке, тому друге питання щодо телевізора.
Телевізор — це зло.
<laughs> Я з вами згоден на 100%, але <laughs> зло не зло, але люди ним користуються. Ну, треба ж десь показувати дітям пані Калину з Ютубу.
Так.
В мене він став ось тут.
Так.
Так, от він стоїть, давайте я так показую. Ось тут він став. Ми підключили його від тої розетки, пройшли так, тик-тик-тик-тик-тик-тик, проштробили, потім підняли вгору. І оце стало кінцем цієї розеточної групи. Чи немає сенс нам хоча б просто, якщо тут уже все так розплановано, перенести цю розетку вниз, щоб хоча б залишилось тільки вгору підняти? Бо чи правильно я розумію, що коли горизонтально штроблять, це гірше, ніж коли вертикально?
Ну, для конструкції, звісно, вертикально краще, горизонтально гірше. Це 100%. Але робити з цієї сторони або з цієї сторони, ну, це вже на смак кожної людини. Тому кожен собі розраховує планування по-своєму. І, звісно, виникає питання, ну, можливо, чому не сюди, можливо, сюди. Тому,
Ну, може тоді навпроти просто тоді і оцю вивести розетку?
звісно, якщо треба передбачити можливість встановлення телевізора або там, або там, і це саме треба передбачити, то ми це врахуємо.
Ну, я би хотів з сьомого будинку.
Але це треба проговорити.
Так. Або раніше, якщо є можливість, наприклад, там другий, третій будинок, де можливість є вже щось після нашої з вами бесіди щось додати, змінити, якби саме по, як то кажуть, юзабіліті, є таке слово модне, та? Я теж модний.
Модне, дуже модне слово.
Та, юзабіліті, та от щодо користування, було б непогано, якби ви це зробили. Тепер, після того ремонту, який я вже розпочав, я покажу ще одну річ, ще одну цікаву річ. Так, пішли.
Так, це у нас спальня. О, блін, тут якраз трошечки заважає цей гіпсокартон. Ну, давайте я попрацюю трошки, ви потримайте, а хай люди подивляться, як я працюю різноробочий. Ну, взагалі, хто не знає, я починав працювати якраз на бетономішалці, щоб всі розуміли, да? Це була моя перша робота, я ще вчився.
Я відео бачив там про бетономішалку там.
Так. Бетономішалка була, так.
Точно, точно.
Так.
Там, здається, якогось клієнта в бетономішалку засунули.
<laughs> Так.
Було таке?
Так, було. Так, дивіться, по цим розеткам. Олександр Вікторович, ми стикнулися з тим, що саме в цій квартирі, а це квартира 46 квадратних метрів, в ній їх у нас чверть від всієї кількості квартир. Тобто це більшість.
Так, саме розповсюджене було.
Так, і виходить, що по цій квартирі ми перенесли розетки вліво десь практично на метр і відстань між ними трішечки збільшили. Після цього підняли вгору. Ясно, що то підсвітку там не всі будуть робити і, можливо, її зроблять якось по-іншому. Але розміщення цих розеток я вам зараз покажу, яке я хотів. Потримайте. Знімайте мене, чи я добре виглядаю. Так, дивіться, перше. Тут у нас буде шафа. В більшості варіантів шафа.
Там гіпсокартон.
<laughs> Я розумію, так. Тут шафа. Якщо шафа 60 см відіб'ється, то ця розетка виходить вже на відстані там, 30 см від шафи.
Я понял.
Ліжко тоді тут стає. І у нас тут лишається місце для чого? Для дитячого манежу. Під вікном. Не дуже добре. І це перше. Друге, це те, що висота. По висоті ми з вами вже проговорили, я вже казав, що висота розеток в ідеалі була б 65 см, це просили наші дизайнери-архітектори. Але, ну, я погоджую, що іноді є ці тумбочки приліжкові, вони без задньої кришки, і там можна їх якраз залишити, щоб їх взагалі не видно було, коли кому потрібно, то підключив, поклав всередину. То вже діло таке. Але на рахунок розміщення по цій стіні я все ж таки їх змістив і зробив би між ними відстань, ми просили десь 2,20-2,40. Ну, щоб трошки більше, ніж 2 метри було. Опціонально. І одна річ ще. Давайте тепер я вас покажу разом з цими дверима. Дивіться, у нас був план, куди відкриваються у нас тут двері.
Так. Так, звісно, сюди.
Звісно, сюди, тому що у нас сюди відкриваються, так?
Хоча треба подивитися.
Тому що, дивіться, у нас виключатель ось тут знаходиться.
А можливо і назовні. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Я просто думаю, що назовні не дуже добре.
Можливо, так.
Я просто хотів би попросити для того, щоб це було більш універсально.
Все, ну я поняв, мене підловили.
<laughs> Ні, так ми дійсно, коли дивимося на квартиру зсередини, нема проблеми, з якої сторони вимикач. Взагалі по барабану. Ну, я так само дивився, поки ми не дійшли до цього в нашому відео.
Хоча дивіться, тут є така, ну, дійсно цікава штука, якщо в дійсності зробити двері відкривання сюди, то тут все рівно є шкаф. І двері відкриваються на шкаф, тобто вони не кладуть простір.
Так. Так.
Звісно, там на підлозі буде обмежувач, двері відкрилися, і тоді ти включаєш.
Тоді все ок.
Тобто такий варіант теж може бути. Перенести сюди, ну тут все ж таки буде шкаф, і тому теж не дуже гарно. Тому тут треба шукати компроміс.
От я теж спорив по цьому питанню з Остапом, це не потрапило на відео, але мені було б зручніше. Знімеш мене? Показую, як зручніше було. Мені було б зручніше, коли б я дійсності поклав би двері на шафу, тому що в мене тут все одно стінка.
Все одно шафа, стінка шафи.
І щоб двері 60 см, шафа 60 см, вони і далі, єдине, що треба з обмежувачем розібратися ручками, ну, щоб шафа не одразу там була.
Ну, ручка і так далі за шафу виходить.
І тоді в мене цей кут працює.
Так, так.
А виходить, що коли в мене двері відкрили сюди, я цей кут замкнув. Все, він не робочий. Коротше, можливо, продумати варіант з... Хоча ми показали, як це зробити. Дійсно, може, дійсно не треба. Впали вниз в підлогу, тут піднялись по гіпсокартону, це зайняло в електрика, по-моєму, він сказав пару годин. Тому, ну, дійсно, нема проблем.
Дивіться, я думаю, що ваші покупці дуже гарні, творчі люди. Вони придумають, як організувати свій простір.
Так, і попросять мене зробити це за наш кошт.
Так. А ми просто надаємо їм можливість. Тобто ми робимо перший крок, щоб вони могли зробити ще декілька і зробити, як їм хочеться.
Окей. Так, ну і пішли дивитися на просто, я вважаю, це вінець, як вінець, так, думки, але це не ваші думки, я знаю, Олександр Вікторович, ви були вимушені це зробити.
Думки.
Санвузол.
Санвузол.
Так. Заходьте, Олександр Вікторович, ще тут якраз місце, це ж великий санвузол, 2,8 квадрати.
Це якесь приміщення, кладова.
<laughs> Питання по санвузлу.
Я не знаю, я таке не проєктував.
Да, на жаль, тут в санвузлі багато сміття, але я думаю, що, в принципі, наша концепція основна – це просто поговорити про те, щоб збільшити їх. І ми ж їх збільшили, Олександр Вікторович.
Ну, ми збільшили санузли в дійсності, ми їх збільшили. Ці санузли, тобто розмір цього санузла, він є цілком стандартний. Тобто, якщо подивитися навіть такого корифея планувальних рішень, як Нойфер, то там багато таких рішень планувальних є. Я вже не пропоную заглядувати в якісь совдеповські норми.
А я казав, що наші люди Галі Балувані.
А з другого боку, якщо взагалі подивитися, типу, приклади європейського проєктування, вони санузлам приділяють дуже мало уваги. Вони їх роблять дуже маленькими, тому що вважають, що чим менше санузел, тим більше ти на ньому економиш. Тим менше ти використовуєш води, тим менше ти використовуєш тепла, тим менше ти використовуєш вентиляції для того, щоб відводити ту вологу і тому подібне.
Ну і оздобити його менше треба.
Так, і менше оздобити його потрібно.
І тому вони вважають, що санвузол повинен бути мінімальним. Я розумію, що у нас, ну, в нашій країні ми ще не в Європі майже, але майже. Але ми туди якби йдемо. Тому, в принципі, якби на наш перехідний період ми вирішили, що ми будемо їх все ж таки робити трохи більше. Ну, тому що ми знову якби сприймаємо зворотній зв'язок не критично, а тактично.
Угу.
І тому ми дійсно пішли на ці поступки. Але я думаю, що ми все ж таки, ну, прийдемо до того, що у нас санузли будуть всіх оптимально мінімальними. Тому що, зважаючи на це, це все ж таки не житловий простір.
Угу.
Це простір, скажімо так, ну, для якихось інших потреб. Тому
Згоден, але покажете, за рахунок чого ми його збільшили?
за рахунок чого?
Так.
Ну, по-перше, ми ж, типу, трошки збільшили кімнату.
Угу.
Ну, там, здається, на сантиметрів 20.
Так. І.
І, здається, ми його трошки збільшили.
От, ні, ми ж прибрали оту вентиляційний блок, його перенесли в кінець і зробили як нібито душу.
Так. Так, ми перенесли в кінець, так.
Тобто, фактично, ми доєднали оцю штуку до колони.
Ну, тобто ми надали можливість, скажімо так, те, що ми його збільшили, ну, воно багато ролі не зіграє. Але ми надали можливість людям самому збільшити його, ну, там, набагато, тому що там є можливість збільшити його туди, і є можливість збільшити, тобто, і в сторону кімнати, і в сторону кладової, тобто вже не заважає вентилу.
Так. Ну, в принципі, так, ми проробили по санвузлах. Насправді, у нас 7-12 будинок, ми над ним працюємо вже, ну, мабуть, рік часу, так.
Ну, ми набагато більше працюємо над ним.
І він допрацьовується постійно. Я звертаюсь постійно до Олександра Вікторовича з проханнями такого вигляду. Причому мені треба це з багатьма з керівного складу погодити. Це найскладніше. Тобто ти погоджуєш не тільки з Олександром Вікторовичем, який перед вами, а й ще з керівниками, показуючи їм там фідбек людей, говорячи, що дійсно це треба. От. Ну і в принципі, а взагалі по кухні питань нема. Ми попали своєю кухнею по багатьох розетках, тому от в цілому я вважаю супер. Мало того, ми, по-моєму, ось оту чи оцю ми заглушили точку, тому що у нас якось там трек якийсь там буде, щось таке. Ну, взагалі, в мене питань нема. По електриці є нюанси, чесно кажучи, нюанси, тому що електрик наш, ви розуміли, за 2 дні все переробив разом з санвузлом, і він казав, що там то реально були години. Тобто, ну, там він не весь день працював.
Угу.
І вийшло то по грошах з електричної підлоги, він електричні підлоги більше часу приділив, він практично зробив всю кухню, зайшов сюди, сюди, і в нього більшу частину зайняло те, що він штробив стяжку, тому що стяжка у нас, по-моєму, вийшла замість сотої марки 150-ї, і він трошечки там пару дисків тут спалив. Тому так воно і дорого і вийшло. Ну і плюс скільки там дрота того, там десятки метрів.
Теж трошечки коштувало. І все це вклалося з підлогою в 20 чи 20 чи 25 тисяч гривень. Я вважаю, це топ. Ну, в принципі, все. Дякуємо вам за вашу роботу, Олександр Вікторович.
Навзаєм.
<laughs> Все, до побачення. До наступних зустрічей.
До побачення.
Я зняв це відео.